Віталіку за проповідь, за багато спогадів по ній. Да, знаю його трішечки добре вже, скажу, нормальний. Але знаєте, скажу більше, вже тепер знаю його ще більше. Коли, коротше, кому він дає яблуки, щоб ви знали, це не все дуже добре. Так що ще одна новина про Віталіка. Скористаюсь нагодою, ми їздили в жіночу колонію в Тернопіль і з сім'єю Прокушею, Вітєю, ще хто там був з нами? Анічка, ні, Анічка. Анічка, чи ви двоє їздили, да. І знаєте, я свідчив там в тій колонії, знаєте, в Бога немає нічого просто так. І я свідчив в тій колонії, знаєте, за одну людину, з якою я відбував покарання. Свідчив, як Господь міняв мене, не його, мене. Як я змінювався, тому що я був хуліганом, був, знаєте, як один брат Царства Небесне казав, из тех мест, где нет невест, и звезды достают руками. Саня сьогодні розказував про письма ці всі. Але ця колонія була жіноча, правда, і знаєте, і я свідчив за цю ситуацію. І вчора ми скупляємося в колонію з Ярославом Сищукою, і ми зустрічаємо цього парня в Велмарті. Знаєте, я свідчив за нього, і я його зустрічаю, і... Олег! Я не Олег, я Ваня. <laughs> Він сьогодні мені дзвонить, Коля, я не Коля, я Паша. Знаєте, і ми запрошуємо його з його дружиною сьогодні на зібрання. І, знаєте, ну, просто запросили, як ми запрошуємо наших знайомих, і, там якихось просимо, щоб вони прийшли до церкви, а там далі до Бога, покаялись, хрестилися і були спасені. І вони сьогодні, він сьогодні дзвонять вони, і вони сьогодні в нас в залі. Привітайте їх, слава Ісусу! Ваня і Аня. Благословені. І це не просто так, Господь, я їм сьогодні свідчив, це не просто так. Я за вас згадував, я мало за кого згадував, але згадував, і ви сьогодні тут з нами в церкві. Тепер час подяки у нас, це було такий вступ, свідство, я просто скористався нагодою. Я не хочу казати, що це пожертва, якісь там десятини, це зараз служіння подяки. І знаєте, я хочу сказати за свою історію, колись була ситуація не дуже добра, я зламав руку. І працював, зламав руку. І операція була дуже-дуже дорога. І тоді на той час мені допомагала робота, з роботи хлопці і церква. Знаєте, і коли я поставив в руку пластину, я тоді казав, знаєте, що Сашка каже там, ви тут в цій пластині, частина кожного з вас, вашої роботи, вашого служіння, вашої подяки для Бога. І Сашка каже, а тут моя частинка в твоїй руці є.
<laughs> Знаєте, і тоді, на той час я працював, все було добре, але прийшов час, коли я працював, і мене дуже сильно ця рука боліла. Я не міг працювати, я їхав додому, не міг переключити передачі. Я приїжджав, і знаєте, і я тоді, коли її поставили, згадував, що мені допомогла родина, допоміг Господь. І тоді, коли я зняв цю пластину, у мене теж не було фінансів, і теж мені допомагала церква. І знаєте, і коли я зараз працюю на роботі, ну, я працював цю неділю, у мене нема заробітної плати за цю неділю, але вона є в цифрах. <laughs> І знаєте, і коли я працюю на цій роботі зараз, я розумію, в мене не болить рука. Я працюю цією рукою, бо я працюю багато, люблю працювати, ну, в курсі. І знаєте, і в мене не болить рука, і я згадую, як, слава Богу, що, знаєте, що я зняв цю пластину, і в мене рука працює, і ви мені допомагали. І знаєте, це все ваші кошти, це все ваш час, який посвячений. Зараз у нас є адаптаційне служіння, жіноче, чоловіче, є брати, які хворіють, є сестри, на жаль, які хворіють, знаєте. І ці гроші, які ви даєте, це не тільки для того служіння, що зараз Щука поїхав в колонію і брати служать. Це служіння далі продовжується. Є багато сфер, в які треба вкладати кошти. А ці кошти це тільки можемо ми дати. Господь благословляє нас по-різному, кого роботою, кого дає цілу руку, щоб працювати цією рукою, знаєте. І потім ці благословенні плоди дають для інших, тому що Господь піднімає, навіть якщо ніколи немає нічого. Я звільнявся, в мене було одіяло і труси. Труси до сих пор на згадку є. Вибачте, це. Знаєте, але Господь мені дав можливість працювати, можливість служити і можливість, знаєте, розповсюджувати це. Це конкретно для кожного нашого брата і сестри, не для наших гостів, не для наших. Це ті, хто член церкви, ви знаєте, ви бачите, і ми віримо, що Господь ще буде багато-багато плодів для збільшення Його царства. Давайте помолимося і... Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Господи, за всі благословіння, які Ти даєш нам в цьому житті, Боже, що Ти покриваєш всі наші потреби, Ти вирівнюєш, Ти виправляєш, Ти піднімаєш і благословляєш, Ти даєш можливість служити, Ти даєш можливість працювати. Благослови, у кого нема роботи, щоб вона була, благослови, щоб була їжа, одежа, житло, робота. Всі ці благословіння для того, щоб збільшилось Твоє царство, тому що Тобі вся слава, Тобі вся честь і хвала. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.